Якщо наркоман просить дозу, і ти йому потакаєш, даєш, бо мучиться людина, це не любов. Якщо алкоголік, який не може без пляшки, без горілки, і він кожного ранку його трусить, приходить, і ти йому наливаєш або купляєш, то це не любов. Ти, наоборот, стаєш соучасником того гріха, яким він грішить. І Бог тебе спитає. Повірте, це так. Любов, каже Господь, любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не ненавидить, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не <clears throat> думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе